Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом говоритимемо про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс, ветеран, боєць 3-ї штурмової бригади, родом з Чернігова. У лютому 2024 року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні поговоримо про те, чому зляться військові, що їх виводить з рівноваги та викликає агресію. Злість, як це не дивно, є однією з найкращих емоцій в час війни. Вона надає сил, енергії діяти, заряджає і мотивує. Але злість як вогонь, нею можна зігріти, захистити, спалити ворожі танки, але можна й опектися самому чи завдати шкоди своїм близьким. Тож не дивно, що дружини, чоловіки, рідні військових помічають тривожні зміни у їхній поведінці та характері. Кажуть, що військові стали мовчазними, почали віддалятися і агресивно реагувати на, здавалось би, звичайні речі. Євгене, а твоя дружина чи рідні люди казали, що помітили у тобі якісь зміни на початку служби?
З 2015 року я роблю щоденний самоаналіз, де я дивлюсь на свої почуття, на рівень мотивації, емоційної, фізичної енергії, а також дефекти достоинства характеру. Це допомогло напрацювати гарну рефлексію, і мені важко щось не помітити. Якщо щось відбувається, якесь загострення, то я починаю одразу над цим працювати. І ніяких змін кардинальних не відбулося. Єдине, що я бачу тенденцію, що мені хочеться усамітнюватися, більше бути на самоті, віддалятися, менше комунікувати.
І це було помітно на початку твоєї служби в Збройних силах, так?
Коли вже демобілізувався, коли отримав поранення, відбувалося лікування, реабілітація, ось тут це стало помітно.
А перші тижні служби пригадай, як це було? Чи ти сам на собі відчував якісь зміни? І чи рідні казали, що щось помітили в тобі?
Тоді ж це було оточення Чернігова, тоді всі були настільки збуджені тим, що відбувається, що особливо не було часу там помічати ці зміни. Ну, тобто не було якоїсь уваги там на себе і на кожного, хто поблизу.
Психіка – це дуже складна система нашого організму. Її не можна просто увімкнути і вимкнути. Психічні процеси тривалі. Якщо у житті людини змінюються обставини, оточення, то і поведінка змінюється. Злість військовослужбовця обумовлена активацією захисних функцій організму, тобто його нервова система таким чином забезпечує виживання в складних умовах. Гнів – це корисна і необхідна природна реакція. Він може навчити, показати межі і справжні потреби людини. А у небезпечних умовах бойових дій гнів є джерелом активності та постійної боротьби з ворогом за життя. Якщо військові постійно перебувають в умовах стресу, небезпеки, загрози смерті, у них виникає так званий бойовий розум. Як він проявляється? Воїн стає надмірно пильним та контролюючим. У бойовій обстановці це рятує життя. Вдома гнітить та породжує недовіру в сім'ї. Він замкнений, беземоційний. На службі така зібраність на користь, а вдома призводить до відчуження та втрати контакту. Захисник зривається, агресує на всіх. У бойових умовах він проявляє злість проти ворога або навпаки часто стримується. Вдома ж прагне бути почутим. І якщо не вислухати його злість, заперечити її невдало, вона може бути спрямована на вас. Військовий їздить на високій швидкості або проявляє іншу ризиковану поведінку. Така поведінка може стати небезпечною і для інших. Організм чоловіка звик до стресу. У спокійнішому буденному житті йому вже важко розслабитись, він потребує ризику. Євгене, чи відчув ти на собі прояви бойового розуму і як саме?
В січні 23-го року я отримав перше поранення. Перебуваючи в госпіталі, перші дні я комунікував з товаришем, який має бойовий досвід з 2014 року. І він мені сказав річ, що я стану залежним від ризику. Пізніше, в травні, я отримав друге поранення і, перебуваючи на лікуванні, відчув, що мені не вистачає знов цього збудження. І прямо з лікарні я почав шукати, чи є в місті VR-клуб, там, де можна вдягнути шолом, контролери в руки, зануритися в віртуальний світ, і мені там підібрали таку гру, де я міг, ну, тобто там треба було знищувати зомбі, стріляти, стріляти, знаходити зброю. Ось, і це якраз і було з тим чимось наближеним до бойових дій, чого хотілося. Хотілося знову ці стрільби, цього наближеного рівня адреналіну, і це наразі залишається, що я час від часу потребую цього, саме ось таких ігор. З приводу ще бойового розуму, то мені важко, коли за спиною є рух. А це якщо, наприклад, сидіти на лавочці, позаду хтось паркується або рухаються люди, я не зможу нормально сидіти на цій лавочці, я піду шукати собі іншу лаву, або взагалі піду з цього місця, не зможу розслабитися, або коли поруч є різкі рухи, молодь може бавитися, підлітки в громадських місцях дуже напружує, або голосні крики. Крики людські, або техніки, в сушках, вбиральні, це все мобілізує і тригерить.
Зміни у психіці з часом можуть минути, що відбувається у більшості випадків після адаптації до мирного життя, але деякі можуть лишитися, а деякі посилитися. Головне, пам'ятайте, військові вдома потребують поваги, уваги, підтримки. Намагайтеся зрозуміти їх, а не ускладнювати проблему. Агресія поруч з дружиною може бути елементом неприйняття нової реальності. Розуміння того, що відбувається з психікою військового, допомагає змінити ситуацію на краще. Дружинам важливо розділяти свої почуття і почуття чоловіка військового, спробувати подивитись на ситуацію не локально, а глобально. Непояснювана агресія, яка проявляється вдома, може бути формою адаптації до чогось, своєрідною реакцією воїна на певні події. Важливо не включатися в це у відповідь і не заходити у дискусію. Спробуйте підтримати, заспокоїти та згладити гострі кути. Як це не дивно, але є думка, якщо військовий проявляє агресію в комунікації з дружиною, це може говорити про довірливі стосунки у їхній парі. Тобто лише у взаємодії з близькою людиною він може послабити контроль і висловити свої істинні почуття. Але ось тут жінкам варто пам'ятати, агресія чи різкість у спілкуванні з часом минає, але ніколи не ігноруйте прояви насилля. Приниження, побої толерувати не можна у жодному разі. Іноді агресивну комунікацію варто підтримувати спокійнішим голосом і тоном. Відтермінуйте розмову на гарячу тему, але пам'ятайте і те, що іноді люди потребують розрядки саме через конфлікт. Якщо ж обтяжливі спогади війни, внутрішні суперечки провокують агресивну поведінку, то краще попрацювати з психологом. Євгене, а які методи вгамування агресії у військових вдома ти б порадив?
Мені допомагає привести увагу з подразника на себе, саме на своє дихання, і почати його слухати, і намагатися вийти з дому, тобто вдягатися, взуватися, слухаючи своє дихання, бо подразник він далі може там говорити, звинувачувати, осуджувати, оцінювати, виставляти претензії і просто всього цього не чути, а бути зосередженим на своєму диханні, вийти з дому, нічого не пояснюючи, і просто йти.
Дружина, маєш на увазі, так?
Йти будь-куди, неважливо, десь 30-40 хвилин допомагає, щоб виходити цей гнів, цю злість, і потім прийти і намагатися вже в більш спокійному стані продовжувати цю розмову. Для мене, я навіть скажу так, переконаний, що не можна реагувати на гніві, злісті, тому що дружина, а не дай Боже, ще дочка, що побачить, що батька не керує собою, у цієї дитини не буде довіри до батька. Вона буде відчувати з ним себе не в безпеці. Ось тому хочеться попереджувати такі випадки, бути максимально стриманим. І хочу сказати, що саме є безсилля перед появою цього гніву, але є сила і має бути відповідальність, щоб на цьому не реагувати.
Від себе додам теж кілька порад військовим, як дати вихід злості, аби від цього не страждали рідні. Злість – це дуже сильна тілесна реакція, тож найкраще задіяти саме тіло. Добра ідея – займатися активними фізичними вправами, відтискатися від стіни чи підлоги, присідати. Якщо відчуваєте хвилю люті, починайте робити фізичні вправи. Якщо це наразі неможливо або неадекватно ситуації, міцно стисніть кулаки і відпустіть їх, дослухаючись до відчуттів під час розслаблення. Кількох таких стискань зазвичай досить, щоб прийти до більш врівноваженого стану. Тримайте контроль на своєму житті. Хай це будуть прості рутинні справи, такі як почистити зуби або навести порядок навколо себе. Прості дії, де є ефект «щось зроби, отримай результат», допомагають відчувати контроль і не впадати у відчай чи безпорадність. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».